Доброго дня! Хочу сьогодні запропонувати вам приготувати баклажани цілі в банку. Для цього рецепту нам будуть потрібні невеличкі баклажани, такі невеличкі, я трошки десь і більше взяла, але бажано взяти невеличкі баклажанчики, щоб вони гарно лягали в баночку, їх більше помістилося. Також будуть потрібні спеції. В баночку ми кинемо перець чорний горошком, духмяний перець горошком, часничок, лавровий листик. Для розсолу, для маринаду нам будуть потрібні цукор, сіль та оцет. Готуємо маринад на початку приготування наших баклажанів. Візьмемо таку величеньку вмістку кастрюльку і я сюди налила два літра води. Добавляю до води сто грамів солі, сто грамів цукру. Так, і ретельно все перемішаю, ставлю на вогонь, накриваю кришечкою, щоб швидше закипіло. І все, займемося баклажанами. У баклажанів зріжемо плодоніжку, вона нам не потрібна. І якщо тут треба теж зрізати, можете зрізати. Я там, де мені не гарне щось можу зрізати, це можна вже удалити потім при приготуванні. Або зараз трошечки отак. Якщо щось не подобається, можна зрізати. Так. Баклажани я пообрізала, де мені не подобається плодоніжку, і там, де мені не подобалася оця верхушечка, кое-де я оставила, я думаю, що це ж незначне таке е, страшне, що можна обрізати. А в деяких обрізала і навіть і верхушечку. Так, все, тепер я хочу їх наколоти вилочкою перед тим, як занурювати в наш маринад. Тепер чекаю, поки закипить наш маринад, і будемо занурювати киплячий маринад і проварювати. В стерильні баночки ми розложимо спеції. Лавровий листик, дві, там три штучки, як ви по вашому бажанню. Ось у мене по три штучки я положила. Тепер кину чорного перчику, так, жменьку. Так.
Духмяний перчик. Так. І кину часничку. Часничку можна більше, це вже по бажанню. От в мене по три, по чотири зубчика чесничка в кожну баночку. Все, спеції розложили. Я накриваю кришечкою знову. І все, чекаємо наші баклажани. Так, водичка закипіла, зараз будемо занурювати наші баклажани. В водичці у нас тільки сіль та цукор. Проварювати будемо вісім хвилиночок з моменту закипання. Зараз так трошки їх занурюємо, щоб вони ж гарно так пропарилися, наші баклажанчики. Так, і накриваю кришкою і на вісім хвилиночок. Так, вісім хвилиночок пройшло. Зараз ми достаємо їх, витягуємо в окрему мисочку. Отак от. В цю воду додаємо оцет сто двадцять міліграмів. Все, хай закипає і наш маринад готовий. Поки закипає маринад, ми розкладемо наші баклажани в банку. На дно великі, величенькі, а потім будемо докладати трошки меншими. Після того, як баклажани побули в маринаді, вони дуже гарно е, поміщаються в баночку, вони такі піддатливі. Баклажани я розложила, сюди б можна було б ще один е, положити, але в мене вже їх немає, тому нічого страшного. Маринад наш вже закипів, зараз розливаємо маринад по баночкам і будемо закручувати. Баклажани перевертаємо і під ковдру до повного охолодження.